Доброго дня! Ви на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. На дні колоди двійка кубків сьогодні у нас захотіла. І давайте подивимося, що ж він думав про мене сьогодні. І так, що ж він думав про мене сьогодні? Подивимося, хто ви. Хто ви? Так, хто ви у нас? Ви у нас. Угу. <laughs> Так і хочеться сказати, людина, яка не дає шансів. Ви у нас людина, яка поставили крапку, можливо, в своєму житті, в якомусь своєму процесі. Крапку ставили так, що все аж прямо таки летіло все. Можливо, навіть це було трошки чомусь іде агресивно. І ви наразі, знаєте, як от, начебто ви отримали шанс і прям заробили шанс на те, щоб двинутися вперед. По трійки жезлів дороги ваші відкриті. Оце в нас в таких енергіях ви. Людина, яка достойна шансу. Ось прямо сонечко вийшло. Людина, яка достойна шансу. Далі, хто ваш партнер? Хто він? Він у нас переможець, дівчатки. Він у нас переможець. Позиціонує себе як переможець, але наразі людина, яку ви до себе не підпускаєте. Закритий і відстранився. Король жезлів на дні колоди, яскравий, харизматичний, достойний, я б сказала, сексуальний. Ну, позиціонує себе як переможець. Давайте, про що повішений? Це ви його чи він вас? Знаєте, як начебто свято його закінчилося. Закінчилося якесь його свято. І він відстранився, самоізолювався. Хотіла сказати само по-іншому трошки, але це буде грубо, не буду так. <clears throat> Самоізолювався, наразі закривається, можливо, навіть в роздум'ях якихось, можливо, медитує. Так, давайте подивимося, що між вами зараз. Що між вами зараз? Між вами зараз якийсь вибір, начебто він до вас із коханням, і між вами якийсь вибір, якийсь емоційний вибір, який ви не можете прийняти. Що ще хочеться запитати? Так, королева жезлів, він начебто балансує, намагається якось знайти підхід, а ви не допускаєте, ви йдете вже далі. Так, добре. Туз жезлів дуже хоче до вас, прям по жезлам хоче і хоче проявитися. І начебто хоче, чекає, поки з'явиться енергія в нього або шанс на те, щоб до вас проявитися. Поїхали. Що ж він думав про мене сьогодні? Що ж він думав про мене сьогодні? Так, по правосуддю він знає, що він це заробив після предательства, умеренность. Або довгий час зраджував, дівчатки, і наразі ви це просікли, чомусь так і хочеться сказати, тому що правосуддя – це карта, знаєте, чогось такого, що от робив, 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 а потім різко на, І от або все різко відкрилося. Можливо, між вами зараз, знаєте, як якісь судові розборки, розлучення, хтось в процесі, хтось тільки про це думає. Після зради, яка длилася длительный промежуток времени. Так, що ще він думав про вас сьогодні? Хоче бути вашим імператором, позиціонує себе як імператор, хоче ясності. Так, але рухатися не може по повішеному, по четвірки мечів. Знаєте, як таке почуття, начебто, от думає, думає, як би проявитися. Не може. Не може, знає, що дороги закриті. Що ще він думав про вас сьогодні? Що ви відьмочка, загадкова жінка, що він про вас нічого не знає. Ну що треба робити якийсь вибір. Почувається, знаєте, що наскільки про вас нічого не знає, що з вами зараз відбувається. Бачить, що ви йдете в нове, що начебто знаходиться в ілюзіях. Розуміє, що якусь хорошу частину вашого теперішнього життя він просто не знає. Тягне, по закоханим тягне до вас. Так, що ще він про вас думав? Що ви його головна жінка, що ви, от він імператор, ви імператриця, що ви головна жінка, яка поставила крапку, тому що, можливо, навіть дуже довго на це рішалася, по дев'ятки жезлів, дуже довго зважувалася і вирішила, що так і треба. Так, хоче від вас якоїсь, от щоб ви пішли на контакт, так скажу, щоб ви пішли на контакт. Так, що він ще про вас думав? Що ви вкладаєтеся в якийсь інший проект, там, де ви задоволені, там, де ви щасливі, там, де ви починаєте щось нове і рухаєтеся. Дівчатки, що він думав про вас? Знову маніпуляції, знову король кубків, знову паж пентаклів. Кажуть про те, що людина, <clears throat> знаєте, так, можливо, маніпулюватиме тим, що він вас любить, можливо, тим, що діти у вас є, отак. Ну, тобто буде будь-якими можливостями намагатися з вами налагодити контакт, так, але рухатиметься повільно, от підбиратиме час, розумієте, наразі в повішеному ж все-таки, підбиратиме час. Що ще він про вас думав сьогодні? Що ви закрита, що він не знає, що з вами відбувається, хоче діяти, але дуже боїться. Можливо, навіть розуміє, що вам не так то легко, що ви в отшельниках, що ви віддалилися для того, щоб, от начебто йде для якогось саморозвитку, для того, щоб подумати, чи треба воно вам дійсно, що насправді хочете ви, чи готові ви в такому ракурсі далі рухатися, і чого ви хочете саме для себе. Так, далі карта блоку. Давайте, добре, згодна. Наразі в спустошенні п'ятірочка кубків каже про те, що людина розбита просто. Ну, можливо, так і треба. Давайте подивимося, як буде проявлятися і чи буде. Так, по дияволу, дівчатки, знову таки, про що це каже? По сексу буде проявлятися, по маніпуляціям, знову по магу, по дияволу, дуже швидко, от захоче дуже швидко. Про що диявол, давайте запитаємо, про ієрофанту. Буде казати, та ти ж моя законна дружина, та в нас же діти, та Як же ти так можеш? Типа, начебто, от, типа, навіть тобі, от, а от що скажуть батьки? От тут у нас часто таке йде, але ви прощаєтеся. Розумієте, навіть якщо він з якимись чистими почуттями, можливо, і у вас та сама крихта почуттів іще залишилася, але ви прощаєтеся. Так, двійка кубків, як би вам важко це не було. Людина вам дуже близька. Давайте, як ще буде діяти? У вашу сторону, як буде діяти? Ну, як зараз буду казати? От король пентаклів і сімка пентаклів. Знаєте, як начебто дасть вам час залічити, залікувати своє серце, дасть вам час, скаже: "Я тобі дам скільки время, скільки тобі треба. Я ж твій там законний чоловік. От я ж тебе дуже добре знаю. От давай, будемо чекати, буду чекати, поки ти будеш готова. Я склав своє оружие", скаже, серце розбите, звичайно. Так, але насправді дуже тяжко йому, дуже тяжко без вас, тому що ви його ресурс, десятка жезлів, королева пентаклів, в львіну долю обов'язків тягнули ви на собі. Зараз ви в нулі. Тобто, ну, просто спустошили це все. І я ж кажу, наразі перебуваєте в роздумах, а чого, а воно вам треба просто так. Що ще? Проявлятися. Обесточен, дівчатка, обесточен, розуміє, що він втратив тил, розуміє, що він втратив землю під ногами, так хочеться сказати, буде рухатися, хоч і швидко, начебто, знаєте, і прям начебто аж в розумі, в голові промальовує, як він би хотів би, щоб це склалося. А от насправді, по факту, маленькими кроками, щоб не злякати, щоб не наворотіть далі діл. Отак от хочеться сказати чомусь. Так, луна не знає, як проявитися, боїться. Карта сили, боїться, що ви сильна, що ви справитеся. Хоче і добитися, але не знає як. І знову та сама карта, дівчатка, ну це ваш партнер, партнер із сім'ї, звичайно. Звичайно, боляче. Буде вкладатися, буде вкладатися, буде старатися. Десятку мечів знову. Ну, коротше, <clears throat> вам видніше, звичайно. Так, давайте візьмемо вам пораду, дівчатки. А чи приймати? Вам кажуть: сяй. <clears throat> Нічого не бійся, вам кажуть, сяй. Нічого не бійся, не обмежуй себе своїми якимись страхами, не обмежуй себе, отак і хочеться сказати, своїми якимись обов'язками сімейними, штампами в паспорті, от хочеться сказати, віддалися, віддалися і сяй. Король мечів, він, ось дивіться, як би там не було, він все одно, от він від вас закритий. Розумієте, по цій карті він від вас закритий все одно. Тобто якусь частину все одно ви не знаєте. Це от каже про те, що він уже вам колишній. Ви там ще, можливо, не самі. І знову йде, дивіться сюди. От. Ви ж розумієте, що ця людина начебто і прийде з кубками, дівчатки, але все одно ви ж знаєте, що п'ятірочка пентаклів у вас, карта безресурсності, вже ж вазу не склеїти. Отак. Навіть якщо буде ясність. Давайте візьмемо вам пораду. Порада вам. От знову вам кажуть, по зірці, по цьому: сяй, керуй своїм життям. І вибір тільки за тобою. Або в нове, в розширення. Про що мир? Про п'ятірку жезлів. Про те, що досить конфліктувати, досить проясняти. Або в нове, Або в нуль. Але ти саме, вам і кажуть, ти саме повинна вийти в зірку, в сонце і в колісницю. Обирати тільки тобі, там, де ти королева кубків, там, де ти кохана, щаслива, там, де ти наповнена, там, де тебе цінують, і там, де, отак хочеться сказати, як там, де за тобою, знаєте, як там, де з тебе пилинки просто здувають. Вирішувати тільки вам. Я благодарна вам, що ви зі мною, благодарна новим підписникам. Рада бачити хлопчиків, дівчаток. Нехай кожне послання знайде своє серце. Всіх благ!